Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 1 квітня 2025 року, ми проводимо громадське слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у експлуатації об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше 100 тонн на добу за адресою місто Львів, вулиця Шевченка, 156, суб'єкта господарювання ТОВ «Пластмаксгруп Дніпро». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на 11 годину 6 хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях 4 учасників. Один з них – це представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу усіх інших учасників по черзі представитися, прізвище, ім'я по батькові і кого ви представляєте на даних громадських слуханнях. Почнемо з Діани Зінько.
Доброго дня, мене звати Зінько Діана, я представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре, дякую. Наступний.
Доброго дня, мене звуть Обора Максим Юрійович, я є директором ТОВ «Пластмаксгруп Дніпро» та представляю цю компанію на слуханнях.
Добре, дякую.
Добрий день. Роман Блаконь, представник компанії «Пластмаксгруп Дніпро».
Добре, дякую. Отже, зараз ми фіксуємо відсутність представників громадськості, і я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Отже, перший етап розпочався 23 січня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 11221. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 14 березня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема».
В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 1 квітня 2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитись у приміщеннях ТОВ «Пластмаксгруп Дніпро» за адресою місто Львів, вулиця Шевченка, 156, а також у приміщенні Львівської міської ради за адресою місто Львів, площа Ринок, 1. Також зі звітом з ОВД можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 9 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у Єдиний державний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення планованої діяльності тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 18 квітня 2025 року щодо планованої діяльності з експлуатації об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше 100 тонн на добу, за адресою місто Львів, вулиця Шевченка, 156. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, оскільки були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представники суб'єкта господарювання ТОВ «Пластмаксгруп Дніпро». Усім дякую за увагу і гарного дня!
Навзаєм.
Дякуємо навзаєм.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.